Всем привет! Работа над, над культиваторами уже продолжается. Э, В предыдущих видео я показував, як виготовляли катки. Сьогодні задача, яка їх установити, це прийдеться виставити культиватор, виставити катки і зарізати цей угол, получається, на ці направляючі катка. Ця задача сьогодні така буде. І паралельно також робимо і свій культиватор. Є у нас, е, так скажем, недочоти, які ми изначально не зробили, і вже три роки воно так пройшло, чи скільки там, три сезони. Е, Що, в общем, будемо робити по культиватору? Надо граблину нам зафіксувати, тому що ми її не доробили тоді були. Як вона у нас кріпиться? Граблина у нас кріпиться отаким способом, і виходить, ми думали, що буде цього достатньо, але, як оказалось, недостатньо. Двойна граблина двохметрова. Думали, її зажметься тут болтами, і вона буде держатися. Ну, не вийшло, вона не держиться. В роботі передній ряд йде в нагрузку, так скажем, да, починає горнути, і граблина вся вивертається. Так, получається, задній ряд йде в воздухі. Її треба зафіксувати, щоб вона була рівна. Для цього що ми робимо? Купили отакі МТЗовські з навіски стяжки і будемо встановлювати їх якось отак, і тим самим будемо в дальнейшем і регулювати угол наклона граблини. І буде вона в нас, так скажем, ну, жорстко, не буде вже її вивертатися. Це така ідея е, зробити таку фіксацію. Кстати, стяжки і багато запчастей по навіски М Т З, і навіть ці більші М Т З. Е, Кому надо, виробництво Ромни по хорошій дуже ціні. Ну, не така ціна, як в магазині. Є багато чого, багато позицій. Номер телефона закріплю в першому коментарі. Дзвоніть, узнавайте. Робимо цю фіксацію на стяжках, подивимося по настройки, так скажем, граблини. Ну, у нас отакого плана зроблено, трошки воно теж неудобно. Ну, в принципі, воно раз виставляється і на цьому все. І ще є в планах поставити перед катком, е, як її там називають, польову планку, хто як називає. В общем, за катком надо щось, перед катком надо щось поставити, тому що, зараз покажу. Тому що йде лапа, е, сама, сама лапа йде, форма така в неї дуже широка, тут, мабуть, сантиметрів сім шириною. І виходить, із-за цього вона дуже розкидає землю, і посередині остається невеличкий, так скажем, ямка. Получається, всю землю розкидає на сторони. Якби ці лапи були зроблені під розмір стойки, воно б не було цього. А так, виходить, лапа йде універсальна під більш широкі стойки. У нас стойка двадцять п'ять, а тут, мабуть, вся яка там тридцята чи тридцять п'ята даже. Ну, в общем, вона дуже широка і за цього сильно розкидає.
Получається, каток притрамбував. А ось даже як видно, як робить каток. Наглядно покажу. От за скільки год, бачите, за стойкою, получається, він не працює. Він працює тільки в цій часті. З одної сторони накидає, з другої сторони накидає, получається, поверху бугорок, і він робить тільки, ну, краями, так скажемо. І це ось по всьому катку видно. Граблина. Граблина, в принципі, справляється з цією задачею, щоб засипати. Ну і за того, що в нас воно тут не робило, не виставити його було нормально. Горнуло в основному у нас передній ряд, задній у нас, виходить, вивертався, ну не було ж цієї фіксації. Може, якби зробити цю фіксацію, може все в нас би вийшло і далі працювали. Ну, подивимося. Бачили, як люди ставлять оцю польову планку, поставимо і ми. Ну, діло в тому, що у нас немає тут міста. У нас буквально тут місто з п'ятнадцять сантиметрів від лапи. А її ж треба желательно поставити, щоб земля з лапи упала, потім розгорнула планка і далі йде в каток. Подивимося, може зараз каток перенесемо назад, наскільки це можливо. Якось зараз щось подумаємо. А на цьому культиватору ми вже ізначально думали про таку планку і вже зробили оці стойки длінші, і це розстояння буде між лапою і катком трохи длінше, щоб поставити ось сюди планку і щоб нічому не мішало. Переїхали на більш рівніше місто. Культиватор виставили, так скажемо, в уровень. І от зараз будемо робити кріплення кронштейн до катка. Ну, примерно зараз отак виставили. Максимально двинули його назад. Получається, від краю катка до краю лапи тридцять п'ять сантиметрів. Я думаю, цього розстояння хватить, щоб поставити тут ще ту планку, яка буде розрівнювати. Зараз будемо зарізати оцей вугол. Трошки ось треба його нахилити буде, щоб трошки рівніше було. Будемо зарізати. Ну, собственно, готовий результат. Ну, не думав я, що це буде настільки важко. Для мене, мабуть, проще катки було зварити, чим оці чотири угла зарізати. В общем, поки виставили, виставили в уровень культиватор, потім каток виставили, потім определилися із шириною, яка нам треба. Перший раз зарізались неправильно, заварив я. Це моя була ошибка, так сказати. І далі вже почали по-другому зарізатися, крутити, виставляти. Ну, в принципі, вийшло. Виставили оці в один уровень, вони в нас стоять, і все так більш-менш относительно в уровень. Поки прихватили, ну тут прихваток не буде, обварювати не будемо, тут будуть полоса десятка і будуть скобами закручено, вдруг чого, щоб його знімати. Ну, в принципі, отак вийшло. Уже завтра поваримо сюди, повирізаємо сюди ж пластини десятки, поприкручуємо його скобами.
Все опять провіримо, виставимо, а потім уже буду обварювати, знімати і по кругу обварювати. Ну, уже щось стає на щось похоже. Ну, цілий день потратили на оці чотири труби. Дуже, дуже довго, дуже важко вони дались. Ну нічого, продовжуємо роботу. Поки я коло одного культиватора, батько в цей момент коло другого. Ось що він вже зробив. Повирізав полоси, пластини такі, одвинув каток, ну, наверное, сантиметрів на п'ятнадцять. Ось як видно, наскільки одвинувся він. Це я далі все пообварюю. Для усилителя кинеться така полоса. І вже от наскільки стало ширше у нас розстояння від лап. Далі примерно тут, де цепок оцей висить. Ну, скоріш за все, тут кронштейни поробимо на цьому місці, де раніше був каток. А десь тут буде планка йти. Йтиме труба і далі там якась планка буде. Пройшло небагато времени, правда, за це время люди вже культиватори на заводі випускають, ну, а в нас все трошки медленніше. В общем, що зробили? Зробили опорні колеса, виглядатимуть вони вже отак, от, стоять рівненько. Як я показував, з цієї сторони лижа із навіски, кронштейни, через лижу там уварена втулка, все плотно. Ось мінімальний люфт є, ну, понятно, він буде. Ступиця ВАЗ нуль вісім нуль дев'ять, колесо теж отсюдова. Це у нас рульова тяга із трактора. Обрізали і укоротили. Сейчас, если получится, покажу сразу, что у нас внутри. Внутри вот так вот всю внутренность убрали, повитачували втулки і поприварювали, позаварювали. Так само зроблено і тут. З цієї сторони лижу не знайшли. Була така железячка, в принципі, ну, наверное, тридцять товщина, десь на сімдесят. Я думаю, її хватить з головою. Ця сторона зроблена так же само. Каток уже повністю прикручений. Як я казав, на такі стяжки, хомути, хто як їх називає. Сразу приварили таку пластинку, це для кронштейна буде гребенки. Отак вона буде стояти. І ось отакі заготовочки до кучі зварювати. Буде на станку просверлюватися, і отак воно якраз і усилиться, і буде держатися. Це теж приготували, то далі в процесі буде. Також знизу на цій самій пластині приваримо щось наподобі таких самих полос. І тут буде вже тяга йти, яка буде регулювати граблину, як я і показував. Осталось нам приварити сюди амортизатори. Ну, для цього треба прицепити культиватор, підняти його, убедитися, що катки стоять в уровень, і, так сказати, зробити такий упор, щоб в дальнейшем не вирвало їх.
Отак от поприварювали амортизатори. Вони служать як пружина, трошки буде жорстче придавлювати каток. Ну і, собственно, на сьогодні робота закончена. Готовий вже, е, скажем, те, що запланували, результат. Катки вже на своєму місці. Далі йде діло за граблиною. Ну, це вже зніму в следующее відео, а ви задавайте вопросы, може, когось щось буде інтересувати. Уже повеселей, картинка вже більш похожа до фініша. Ну, на цьому відео заканчую. Кому що інтересно, пишіть питання. Я в следующих відео постараюся на них максимально відповідати і сразу розкажу, чого ми вставляємо пружини, чого в нас є опорні колеса і чого ми не робимо катки жорстко, як е, совітували мені в прошлых відео робити катки жорстко. Це все я відповім в наступних відео. На цьому все. Всім удачі!